Ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди, мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Кажуть, що талант, якщо він є, то проявляється в усьому. Це ж можна сказати і про геніальність поетеси, нашої сучасниці, якій дев'ятнадцятого березня виповнилося дев'яносто чотири роки, Ліни Василівни Костенко. Такою людиною може пишатися будь-який народ, бо вона є спадкоємцем кращих традицій своєї нації.
Не бійся, я не покладаю рук. Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук. А ти прийшла в легесеньких сандаликах, твій плащик ледь прип'ятий на плечі. Ой, як ти йшла в таку негоду, така одна, однісінька вночі.
Безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Ще Ліну Костенко називають царицею поезії в Україні. Щира і безкомпромісна, вона ніколи не продавала свого таланту, відстоювала чесність і високу художність поетичного слова.
Як легко плюнути в велике, у нього точно попаде. Усе бридке й усе безлике тоді собі ціну складе. Як легко висміяти вчинок, як просто знищити талант. Щоб обезкровити людину, достатньо слів, не треба ран.
У поетеси слово – вчинок, а життя як слово. Вражає в творчості цієї жінки те, що вона, маючи прикмети чоловічого стилю поведінки, одночасно може бути такою ніжною та недосяжною.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
А буває, ідеш по світу, і проходить повз тебе людина, так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину, ще й стебла від рук гарячі. Озирнешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля.
Здається, часу і не гаю, а не встигаю, не встигаю, щодня себе перемагаю, від суєти застерігаю, і знов до стрічки добігаю, і знов себе перемагаю, і не встигаю, не встигаю, і ні хвилиночки ж не гаю.
Ми дикі люди, ми не знаєм звичаїв, ми нищим ліс, ми з матір'ю на ти, ми свій кінець пришвидшуєм, пришвидшуєм у колективних нетрях самоти.
І сум, і жаль, і висновки повчальні, і слово непосильне для пера. Душа пройшла всі стадії страждання, тепер уже сміятися пора.
Скорочуймо дистанції до істини, даруймо людям крихітку розради. А коли хто не встиг вам відповісти, то що ж, на це уже немає ради.
Поетеса не просто згадує минуле або пише про сьогодення, вона намагається примусити замислитись сучасних українців про те, якою повинна бути справді незалежна держава, як треба ставитися до рідної мови, традицій, чи повинні шанувати і пам'ятати ми власних героїв. Особливо важливого значення набувають твори Ліни Костенко сьогодні, коли наша країна переживає нелегкі часи. Йде війна за справжню незалежність нашої рідної української землі.
Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне, святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
І кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не здався знівечить себе.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, Щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й в усьому звинувачувати нас.
Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі. І щось мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось мені таке болить, що це і є, напевно, Україна.